Смолоскип і його довгий шлях додому. Яке видавництво повернулося через півстоліття з еміграції в Україну? 1991 рік. До Києва з Америки переїхав Осип Зінкевич та відкрив «Смолоскип» – одне з перших приватних видавництв незалежної України. Але ця історія почалася значно раніше. В житті Зінкевича було різне. Еміграція в 1945-му, німецькі табори для біженців, робота на шахті у Франції і, врешті, переїзд до Штатів. Але всюди активна участь у житті української громади. У Балтиморі Осип спершу випускав часопис «Смолоскип», а в 1967-му створив одноіменне видавництво просто в себе вдома. Він хотів розповісти світові правду про життя в Радянському Союзі, а українцям дати шанс говорити без цензури. «Смолоскип» почав публікувати самвидав і твори, заборонені радянською владою. Саме там вийшов роман «Собор» Олеся Гончара і друкувався «Український вісник» під редакцією В'ячеслава Чорновола. А ще твори Ліни Костенко, Миколи Хвильового, список «Велетенський». Тексти з України потрапляли до видавництва через зв'язкових. Наприклад, матеріали української гельсінської групи привозив до Копенгагена капітан радянського торговельного судна. Також у «Смолоскипі» збирали дані про арешти і репресії в радянській Україні та поширювали їх різними мовами. Видавництво навіть запрошували до Білого дому обговорити український правозахисний рух з президентом Рейганом. Вже в незалежній Україні «Смолоскип» продовжив видавати твори розстріляного відродження, Празької школи, шістдесятників. А ще відкривати нових авторів. Щорічно видавництво проводить конкурс серед початківців і дає їм шанс видати свою дебютну книжку. До речі, першим лауреатом був Сергій Жадан. Тим часом Осип Зінкевич залишався директором видавництва майже до свого 80-ліття, а справа його життя триває далі. У видавництві і книгарні на Подолі в Києві, в музеї архіві українського самвидаву та у всіх іменах, які «Смолоскип» повернув українським читачам.